Мобілізація не торкнеться тих, кому менше двадцяти п'яти і більше шістдесяти років. Сьогодні у Генеральному штабі детально розповіли, хто потрапить під четверту хвилю мобілізації, за якою планують залучити п'ятдесят тисяч осіб. Повістку можуть отримати усі громадяни, визнані медичною комісією здоровими. Винятком є батьки трьох і більше дітей віком до вісімнадцяти, а також ті, хто опікується недієздатними родичами. Не мобілізовуватимуть священиків та студентів денної форми навчання. Мешканці окупованих територій можуть потрапити під мобілізацію лише у випадку, якщо стануть на облік у військкомат. Попри це, в першу чергу розраховують на тих, хто вже має військову підготовку. Якість надання адмінпослуг в Україні погіршилась, так вважають українці, опитані фондом «Демократичні ініціативи». Опитування проводили у десяти містах України. Позитивну роботу центрів оцінюють лише п'ять відсотків населення. Негативом називають великі черги, відсутність чіткої інформації щодо необхідних документів, затягування процедури, необхідність відвідувати багато інстанцій та грубе ставлення посадових осіб. Не зникла і корупція у галузі. Найбільше хабарів дають під час реєстрації підприємців. Таких сорок п'ять відсотків. Під час отримання дозволу на будівництво хабар давали понад тридцять відсотків респондентів, стільки ж нарахували і в міліції. Після відпустки, у якій перебували з вересня, дві роти батальйону «Донбас» відправляються в зону АТО. Одна з них рушила у вівторок, наступний підрозділ приєднається через два дні, кажуть офіцери. За словами командирів, настрій у бійців бойовий.
Настрої чудові. Всі рвуться до бою. Всі рвуться до бою, тому що хочеться бути корисним своїй батьківщині, хочеться звільнити свою землю якнайскорше від російських окупантів, від сепаратистів.
Більшість бійців уже були на фронті. Євген Львович з позивним «Усач» пройшов Іловайський котел. Каже, помилки Генштабу не змусили його залишитись вдома.
Ничего же не изменилось. То есть так и есть. Украина есть, да. Есть оккупированные территории, есть сепары. Мало того, россияне появились. Лично на подбитой БМДшке были россияне. Доставал документы, смотрел, видел.
А розкажіть докладніше про це. Коли це було, як трапилось?
двадцать девятого числа. Выход из Иловайска по Червоносельским нашу колонию, колонну расстреляли российские танкисты.
Серед бійців, що відбувають у зону АТО, також є новобранці. За словами командирів, вишкіл пройшли належний і готові до бою.
Это моя страна, как бы я бывший военный сам человек. Вот. И я должен все-таки защищать э, своих же ж людей. И я хочу, чтобы за, за- потом, когда это все закончится, если дети меня спросят: а, папа, а что ты сделал для страны? Э, Я им скажу: я сделал так, что вы мо- могли спокойно себя чувствовать и не бояться ходить на улице.
Натомість видана раніше бійцям броньована техніка виявилась недієздатною. Батальйону «Донбас» довелось вирушати у зону АТО без неї.
БТРи, які нам були надані, всі три БТРи сімдесят дизельні, які були надані в Національну гвардію з заводу, всі були не кондиції, м'яко сказано. Всі були несправні. На сьогоднішній день визвані представники заводу для того, щоб усовувати ці неполадки.
Тим часом перша рота батальйону «Донбас» повертається на ротацію. У зоні АТО бійці перебували два місяці.
Башня от него.
Українська влада має розслідувати військові та воєнні злочини.
А вон фонтан.
Це стосується і конкретних випадків збройного конфлікту на сході нашої держави, і подій на Майдані. Кримінальні експерти стверджують, що міжнародних законодавчих норм для притягнення винних до кримінальної відповідальності достатньо.
Ратифікація Римського статуту, як на мене, просто першочергове завдання, оскільки воно поширить юрисдикцію Міжнародного кримінального суду, єдиного постійного органу міжнародного кримінального правосуддя, на всю територію України. На відміну від національних судів, так, будь-якої держави, зокрема й української, для Міжнародного кримінального суду немає людей, що користуються імунітетом. Наприклад, глави держав не користуються імунітетом перед ним.
Судити злочинців можуть і українські суди, але у те, що винні будуть покарані, не вірять ті, хто постраждав від тортур. Приміром, Іллю із колегою запросили в С Б У для дачі показань лише через півтора місяця після звільнення з полону.
В С Б У один раз, да, викликали, зібрали свідчення і все. А ну, М В С ем, навіть без нашого втручання порушила кримінальну справу за фактом незаконного позбавлення волі і теж викликала на дачу свідчень. От, ну, не знаю, що з цією справою, бо е, здається, там частина людей, які тримали нас в полоні, вже виїхала в Росію, а частина, ну, немає в живих.
Зрозуміло, що абсолютно всіх винних до відповідальності не притягнуть, кажуть експерти, але треба щоденно збирати свідчення і систематизувати скоєні злочини.
Проблема не в тому, що кваліфікувати саме як воєнний злочин. Всі оці діяння, які вчинюються, вони знайдуть якусь кваліфікацію. Проблема, напевно, в тому, щоб все ж таки завершити цю всю конфліктну ситуацію і щоб рано чи пізно відповідальність за ці дії має наставати.
Експерти наголошують, строку давності за воєнні злочини немає, а тому правильно розслідувані факти рано чи пізно допоможуть поставити вагому крапку в ситуації із окупованим Кримом і напівзруйнованим Донбасом.